Доброго дня, любі батьки! Сьогодні я підготувала для вас підбірку нейроігор, про які я вам розповідала вже на минулому занятті. Зараз я вам покажу, як можна цікаво провести час з дітками, розвиваючи наш мозок, розвиваючи одночасно обі півкулі головного мозку, розвиваючи різні психічні процеси, наприклад, пам'ять та увагу. Наші ігри сьогодні будуть з всім відомою іграшкою Pop-It. Я думаю, у кожного вона є, але для цих ігор обов'язково потрібний квадратний Pop-It. Що ж, почнемо. Перша гра. Дитинка повинна одночасно двома руками натискати кнопочки, обов'язково по одному пальчику. Одночасно беремо два пальчики. І спочатку, наприклад, одна ручка знизу, інша зверху. І одночасно натискаємо. Ось так, бачите, я одночасно натискаю. Так, тепер наші пальчики нікуди не діваються. Переставляємо, одна спускається вниз, інша піднімається вверх, і тепер в іншу сторону. Так. Тепер знову нікуди пальчики не тікають. Одна піднялась вверх, друга опустилась вниз на одну. І продовжуємо. Це насправді не так легко, як кажеться з першого погляду. Так, ось так. Тепер перевертаємо. Це вже буде легко, тому просто натискаємо і вивертаємо наш попіт. Так, далі. Тепер точно так, вверх-вниз. Одна ручка піднімається вверх, інша опускається вниз. І натискаємо обов'язково одночасно двома руками. Працює і права, і ліва. І завдяки цьому працює наш мозок. Тепер передвигаємося одна вправо, одна вліво на одну клітиночку, і знову одна опускається, інша підіймається. Наші пальчики нікуди не тікають. І тепер так же само одна вверх, інша вниз. Я роблю це швидко. Дітки перший раз будуть робити це повільніше, і це нормально, тому що це складно. Не потрібно гнатися за чимось, не потрібно робити це швидко, потрібно робити це правильно, одночасно руками. Нехай спочатку це буде повільніше, потім це буде швидше. Так, наступна гра. Тут ми вже будемо закріпляти право-ліво. Ви говорите дитинки, якою ручкою натиснути який колір. Це спочатку найлегше, наприклад, права червоний, ліва Фіолетовий. Права жовтий, ліва блакитний, права оранжевий, ліва фіолетовий, права червоний, ліва зелений, права жовтий, ліва, наприклад, також жовтий. Ви називаєте дитинки. Це легко. Так, вивертаємо всі. Далі наступне. Вже трішечки ускладнюємо. Наприклад, натисни правою дві фіолетових. І дитинка одночасно двома руками натискає дві фіолетові. Лівою натисни одну червону. Тепер правою натисни одну блакитну. Лівою натисни три жовтих. І дитинка одночасно трьома пальчиками натискає три. Одночасно. Так, тепер правою одну зелену, лівою дві оранжевих. І одночасно натискає дитинка двома пальчиками. Так, вивертаємо. Тепер ще ускладнюємо. Одночасно повинна дитинка натиснути. Ви говорите: права фіолетовий, ліва червоний. І одночасно натискає. Права дві жовтих, ліва дві синіх. І одночасно двома ручками, двома пальчиками дитинка натискає. Звісно, це вже буде складніше, і дитинки потрібно час, щоб подумати, але це все дуже класні ігри для розвитку мозку, також мислення та пам'яті. Не потрібно нікуди спішити. Звісно, ви не даєте дитинки всі завдання одночасно, ви даєте поступово. Так, далі вивертаємо. Наступна ігра. Ви говорите дитинки, що потрібно натиснути кольори. Вона поки що нічого не натискає. Ви говорите: дві червоних, одна жовта. І вона натискає дві червоних, одна жовта. Тут вже починаємо просто дитинка натискає, потім вже, коли це буде класно виходити, ускладнюємо одночасно двома ручками. Так, тепер можна додати ще один колір. Дві оранжевих, одна зелена, одна синя. І дитинка нажимає дві оранжевих, одна зелена і одна синя. Тобто працює мозок. Дитинка повинна спочатку уважно послухати, а потім пригадати, які кольори їй сказали натиснути. Далі тепер у нас ми ускладнюємо і говоримо, натискаємо дві жовтих і дві зелених. І дитинка одночасно натискає. Одночасно двома ручками, двома пальчиками. Тепер, наприклад, одна жовта, одна зелена, одна синя, одна фіолетова. І одночасно обома пальчиками ось так дитинка натискає.
Ось, звісно, це вже складніше. Я ще раз нагадую, що ми все це робимо поступово. Спочатку простіше, потім складніше. Так, і ще одна гра з поп-ітом. Вивертаємо всі. Так. Зараз також гра на розвиток мислення та пам'яті. Ви натискаєте дитинки спочатку дуже легко. Наприклад, три червоних якусь комбінацію і дві оранжевих. Натиснули, дитинка декілька секунд подивилася, ось так, я покажу. Натиснула, ви вивертаєте, і вона повинна повторити. Ось так, ось так і ось так. Повторила. Потім ускладнюємо, додаємо ще один колір. Потім, наприклад, ускладнюємо. Ось, ось, ось і ось. Дитинка повинна запам'ятати, що тут в куточку, тут збоку і посерединки дві. Ви вивертаєте, і дитинка повинна згадати та натиснути правильні кнопочки. Ось такі цікаві та корисні ігри можна придумати з поп-ітом. Дитинка грається, але завдяки цим іграм вона розвивається, дуже класно розвивається її мозок, розвивається одночасно обі півкулі головного мозку, розвиваються психічні процеси. Це класно, тому що дитина думає, що вона грається. Ми не говоримо таке страшне слово для неї, як заняття, завдання. Ми говоримо, що пішли пограємось з поп-ітом, але вона виконує завдання ваші та розвивається. Ось так. Сподіваюсь, вам буде корисно, вам сподобається. Буду чекати зворотній зв'язок від вас. Дякую за увагу. До побачення!